Будинок за 12 мільйонів доларів у Києві, костюми від «Бріоні» одеський градоначальник Олексій Костусєв заробив на це сам. Як передає низка інтернет-видань із посиланням на інтерв'ю Олексія Костусєва журналу «Експерт», одеський мер зізнався, що свої перші капітали він заробив, займаючись бізнесом в Італії. У тому ж самому інтерв'ю Костусєв зізнався ще в дечому. Зокрема, як зазначає кореспондент видання «Полеміка», в спілкуванні з представниками ЗМІ Костусєв заявив:
4 роки з 1994 по 1998 я займався бізнесом в Італії, морськими перевезеннями. Так я заробив свій капітал. Правда, ці гроші я тоді не декларував, та й ніхто, власне, в той час не декларував доходи.
Варто зазначити, що 1 січня 1993 до 31 грудня 2003 року в Україні діяв декрет Кабінету міністрів України про прибутковий податок з громадян. З вище зазначеного випливає, що Костусєв зізнався у невиконанні закону, оскільки згідно із законодавством сукупний дохід підлягає оподаткуванню при отриманні як на території України, так і за її межами. Громадянство Італії Костусєв, судячи з усього, не мав, оскільки вже у 1998 році був обраний депутатом Верховної Ради, відповідно і зобов'язаний сплачувати належні податки. Доходами Костусєва також зацікавилась низка депутатів. Нагадаємо, 5 листопада група народних обранців направила звернення до Генеральної прокуратури України з вимогою перевірити легальність доходів одеського міського голови.